Хай залишаються.
У мене є запитання, я можу його задати. Якщо тут так все прозоро, якщо тут так все прозоро, чому ми не можемо тут
Ми проголосували, щоб ви вийшли. У нас закрите засідання. Все.
Я вас розумію.
Воно не має права бути закрите.
Ми запросили тільки сільських голів і кандидатів. Все, будь ласка.
Це журналісти вижені.
Про журналісти запрошені. Запрошені. Будь ласка, вийдіть, будь ласка.
Это розыгрыш шоу, это уже все.
Будь ласка, покиньте зал.
До чого ви дійдете, як ви з цього починаєте?
Не треба нам указувати, що нам робити, Петро Олексійович. Ви у нас в гостях.
Не в гостях, я в себе вдома. Я в себе вдома, ще раз говорю.
Вийдіть,
В гостях. В гості знайшов.
Все, спасибі, слава Богу. Так, продовжуємо спокійні обстановку.
Відповім, шановні, все. Хвилинку. Микола Васильович, я вам... Я перепрошую. Володимир Іванович.
У кого там колокольчик?
Так, давайте, це голова села, я вас прошу поважати одне одного.
До бесконечности.
Будьте мужчиной, есть этикет ведения диалога, вот вы его и придерживаетесь.
Если у вас есть вопросы,
Если не умеете, идите читайте литературу.
Шановні, ви той балаган, який був в залі, принесли в цей кабінет.
Логічно в датах 5 лютого 2014 року на виконання рішення Всеукраїнського віча, яке відбулося в Києві 19 січня, активісти громадські району зібралися і прийняли рішення почати роботу по створенню Народної ради.
Ми працювали весь цей час. Розумієте, ви зараз кажете, під час яких рішень? Революційних подій.
Далі по процедурі, Олег.
Так, порядок денний оголошую і.
Далі, ну, я ознайомлюю з списком присутніх.
Та не треба зазнакомлювати.
Чекайте, була пропозиція, я... Так. Чекайте, Вальчук Сергій Анатолійович, село Руська Поляна. Гузь Віталій Васильович, громадянська позиція, депутат сільської ради, село Червона Слобода. Деркач Олег Анатолійович,
Називай, вставай, тому що
представник самооборони. Зінченко Віктор Іванович, село Руська Поляна. Ковтун Володимир Сергійович, село Геронимівка.
Людям сел объявите, телефончиком вы пользуетесь. В какую цену ваш телефон? Что вы представляете, какой прошарок Народной Рады вы какого народа вы прошарок представляете?
Костянтин. Чекайте, я продовжу.
Областной.
Петро Олексійович, відома людина в Черкасах.
Ми тільки що, ми тільки що говорили про регламент. Вам хто слово давав?
Шановні, я перепрошую, досить.
Так, будь ласка, давайте слухайте вже головуючого.
Дозвольте, я продовжу. Костяний Ігор Васильович, село Червона Слобода.
А де? В селі.
Геронимівка, депутат районної ради. Любченко Катерина Миколаївна, село Тубільці. Манчанов Владислав Олегович, депутат районної ради, місто Черкаси. Олексенко Василь Іванович, село Леське. Ласка, от він присутній.
Підніміться, будь ласка.
Я ж хотів слово взяти.
Та Петро Олексійович, він же перший.
Ми його будемо притримуватися.
Хай давайте вискажеться.
Так, головуючий, керуйте, будь ласка, надавайте слово людям.
Я надав слово Петру Олексійовичу.
То як можна говорити, людина ж говорить.
Будь ласка, будь ласка.
Говорить. Шановні колеги,
Підніміться, будь ласка. Ну, стоячи.
стоячи будемо говорити, чи всі будемо сидіти?
Так. Ні, ви стоячи, всі сидять.
Я ж не збирався довго говорити.
Свободи, Правого сектора, самооборони. Обговорювали з ними ця кандидатура? Чи знову вас розводять як котят? Ось в чому питання.
Так на сьогоднішній
Так якщо вона спонтанно виникла, то, мабуть, політичні сили мають її узгодити і як спільну кандидатуру виносити, а не тільки продавлювати від батьківщини окремими особами, в принципі, одиницями.
Правильно.
Ми вас зрозуміли.
Я хочу таку фразу.
Я вам скажу, вибачте, я переб'ю. Ну, якщо у вас примусове рішення, то я думаю, що громада мене підтримає, і ми примусимо вам те рішення відказатися від того рішення.
Не потрібно перебивати, є ведучий, який веде.
Вибачте мене, будь ласка.
Чим відрізняється ваше примусове рішення від іншого?
Я перепрошую.
Я дякую вас за вашу активність.
Наше народне,
Але сьогодні,
Яке народне? Народ.
не таке, як ваше.
Народ стоїть за дверями.
Я перепрошую, не перебивати.
Сьогодні, щоб ви зрозуміли, якщо ми розглянемо і затвердимо кандидатуру, запропонованою об'єднаною батьківщиною в районі, то ця кандидатура піде на обговорення після всього цього і будуть спілкуватися політичні сили Черкас. І там буде обговорення і узгодження. Сьогодні ми не приймаємо рішення і не підписуємо наказ, що ця людина прямо сьогодні зайде на посаду. Ми сьогодні спілкуємося, обговорюємо людину, щоб прийняти рішення. І Петро Олексійович трохи забіг наперед. Ви